Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Hyundai Tucson. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований. Авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас 2009 рік, двигун 2 літра бензин, механічна коробка передач, 5-ступка, передній привід. Автомобіль в гарному збереженому стані, гарна комплектація, присутній ззаді парктронік у нас на легкосплавних дисках, класна гума, по кузову авто без дефектів, без корозії. Також по комплектації люк присутній. Стан кузова, дивіться, все чистеньке, ціленьке, протитуманні фари, капот без сколів, без висічки, лобове ціле. Такий стан кузова. Давайте заглянемо в багажник. Багажник чистенький, ціленький, присутня шторка. Шторка складається, працює. Тут у нас докатка присутня, домкрат, ключ, весь комплект з автомобілем присутній. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Давайте заглянемо в салон автомобіля. По комплектації задні електросклопідйомники, шкіряний салон, підлокітник присутній, гумові килимки. Йдемо далі. 4 електросклопідйомника, регулювання дзеркал, кондиціонер, мультимедіа вже під USB, пробіг автомобіля 150 тисяч кілометрів. Дивіться стан сидінь. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається гарно, помилки відсутні, оберти не плавають, кондиціонер працює, по кулісі все чудово, перемикає гарно, зчеплення в порядку, також присутній підігрів передніх сидінь, механічний ручник, по електриці склопідйомники працюють. Стан салону, дивіться, панелі, все в максимально збереженому стані. Робота двигуна. Двигун працює чітко, болти не крутилися, капот не крутився. Тут у нас все гарно.
Показники фарби. 102, 102, 103, 90, 96, 116, 147, 87, 97, 90, 90, 132, 186, 85, 96, 104, 97, 81, 97, 89. Отже, друзі, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в телеграм-каналі більше фото та інформації, також в описі під цим відео. Підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм канал. Для наших підписників діють гарні знижки. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.